Значить, ми будемо робити за бюджетні кошти міста вулицю Кооперативна. Вартість цих робіт складає 1 мільйон 580 тисяч. Значить, будемо доробляти з Віктором Федоровичем, будемо доробляти ще тротуар по вулиці Лютневій. Будемо робити дорогу соцмістечко, що біля військового клубу. Тобто, дасть Бог нам гарну погоду, теплу, то ми ще багато маємо намірів. А взагалі в цьому році, саме завдяки цій організації, ми 23 вулиці підремонтували, де капітально, де трохи ямковий ремонт поробили. Це 23 вулиці, 15 з яких ми зробили за бюджетні кошти міста, і 8 вулиць нам допомогла облдержадміністрація.
Ми дуже вдячні такій державній позиції міської влади, керівництва міста Бориспіль, тому що ми українська компанія, у нас працюють українці, це не якась зальотна контора, яка з'являється на один сезон і зникає. Ми працюємо вже не один рік, і я думаю, що ми трошки вчимося один в одного, як отримувати навіть замовлення, як підтримку влади обласної, і як знаходяться ці копійки, щоб все-таки приводити в порядок вулиці і дороги міста Борисполя. Тому що мережа збудована міста ще в радянські часи.
Тротуару, ви зараз мені кажете, що ви натворили. А ви особисто що натворили? Ви хоч раз вийшли, листя погребли на суботник?
На суботник. Що ж нас тут? У нас же нема 400 кілограмів.
400 кілограм, у нас було менше 300 нам.
Ліфт може, трошки добавить чуть-чуть веса?